Бараняча нога, запечена в фользі, це дуже смачне блюдо, яке поєднує в собі смак, приємний аромат і красу. Для того, щоб страва вийшла вишуканою, м'ясо потрібно спочатку намаринувати. У невеличку посудину насипаємо 3 чайні ложки солі, ложка коріандру, копчена паприка, пів ложки зіри і чорний перець. На дрібній терці натираємо 5-6 зубчиків часнику. Заливаємо 50 мл оливкової олії та змішуємо. М'ясо буде маринуватись відразу в фользі, тому розкладаємо декілька шарів фольги і зверху ще шар пергаменту. На нього кладемо ногу і ножем прорізаємо м'ясо. Таким чином маринад краще просякне баранину всередині. Є багато відгуків про те, що баранина має специфічний запах. Насправді є один дуже важливий момент. Всередині ноги знаходиться лімфовузол, який являється джерелом неприємного запаху. Ми придбали ногу, яка була очищена і жировик уже був видалений. Тому звертайте на це увагу та видаляйте його. Отож, добряче натираємо м'ясо маринадом з усіх сторін. На закінчення ми додамо 2 гілочки розмарину. Він завжди доповнює м'ясні страви та надає цікаву нотку смаку. Розмарин має яскраво виражений аромат, тому багато його не потрібно. Тепер щільно загортаємо фольгу. Відправляємо на 12 годин в холодильник маринуватись. Час пройшов швидко. Ставимо ногу в деко і відправляємо в духовку готуватись. Час запікання 2 години при температурі 150 градусів. Під час процесу приготування до нас завітали друзі і запропонували поїхати на природу ось таким екстремальним транспортом. Тому ми, дочекавшись, коли таймер духовки подасть сигнал, взяли діток і гайнули до лісу. Погода була дивовижною. Ловив легенький морозець. Діти відразу знайшли собі роботу і побігли в ліс шукати сліди зайців та інших лісових жителів. А ми тим часом давайте подивимось, як запеклось наше м'ясо. Воно повністю готове, але ми ще відправимо його на грань, щоб підігріти і зробити золотисту скоринку.
Поки чекаємо, можна насолодитись неймовірною красою нашого краю. Визначити час приготування тут важко. Багато залежить від сили жару вогнища, тому потрібно орієнтуватись на колір баранини. Коли воно зарум'янилось, забираємо на дегустацію. М'ясо вийшло дуже насичене смаками, а нотки диму надали цій страві надзвичайного аромату. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!